Якщо ти хоч раз підіймався в небо, ти це ніколи не забудеш. Стабільна зарплатня, соціальні пільги, безкоштовне медичне обслуговування, можливість отримати вищу освіту. Служба в Збройних силах України за контрактом. Справжня робота для справжніх чоловіків.
Нарешті газифікація дійшла і до села Козіївка, що у Коростишівському районі, на яку мешканці чекали вже досить довго. Право першим запалити блакитний вогник над газопроводом було довірено керівнику апарату Житомирської обласної державної адміністрації Олександру Никитюку та голові обласної ради Йосипу Запаловському.
Подія у нас триває вже 2,5 роки. От. Започатковано було договір з газовим господарством, що є можливість провести газопровід від Коростишева до села Козіївки. За підтримки районної ради, адміністрації, от, захід було проведено.
На будівництво газопроводу завдовжки 6 кілометрів від міста Коростишева до села Козіївка було виділено 1 мільйон 700 тисяч гривень з державного бюджету. Селище налічує 460 мешканців, а це 242 будинки, які вже в найближчий час зможуть провести газ безпосередньо до своєї оселі. Також високопосадовці завітали до першого будинку, в який було проведено газ, де й приготували яєчню для господарів.
Де він? Дякуємо. Низький уклін.
На сьогоднішній день газифіковано 5 сіл Коростишівського району. Та на цьому влада зупинятися не планує, запевнив Никитюк.
Сьогодні газифікацію села Горицького. Це буде зроблено найближчим часом і в межах місяця, я думаю, ви підтвердите, що побачите голубий вогник там. Це і село Квітневе. Хочу повідомити вам, що завершується газопідвід уже до самої крайньої точки нашого району – село Здвижка.
Ще споконвіку тварини відігравали важливу роль у житті людини. Та особливе місце відведено саме домашнім улюбленцям, адже саме їх називають четвероногими друзями.
І не даремно. Неоціниму, як відомо, користь приносять людині службові собаки. Собаки-поводирі, що й казати про славетні лікувальні властивості котів. Тварини вже настільки стали частиною людського суспільства, що й не проти позмагатися у конкурсах краси, носити одяг та прикраси. А що добрий господар не зробить для свого улюбленця, аби йому було добре? Окрім господарської турботи, дуже важливим є слідкування за здоров'ям домашньої тваринки. Для цього і існують лікарі ветеринарної медицини. Студія Ц-tv завітала до однієї з найкращих ветеринарних клінік міста Житомира – клініки «Доктор Зо» та дізналась деякі аспекти життя ветеринарного лікаря.
У своїй професії я вже майже 30 років. Ще в дитинстві любила дуже тваринок, займалася ними, гралася часто. А коли прийшов час і батьки допомогли вибрати цю професію, то будь-який лікар, який закінчує ветеринарний заклад, він повинен бути готовий працювати і з продуктивними тваринами, тому що саме ми оберігаємо людей від того, щоб вони їли і споживали тільки високоякісну продукцію. Саме ми дбаємо про те, щоб не спалахували гострі інфекційні захворювання серед тварин, наприклад, такі як сказ, які є спільними для людини і тварини. Ну і саме ми допомагаємо дрібним домашнім улюбленцям.
Часи змінюються. Якщо раніше люди традиційно заводили собачок та кішок, то зараз стає все більше популярним мати вдома екзотику. Але, за словами пані Валентини, і ветеринарія не стоїть на місці.
Екзотичних тварин є і дуже багато. Ну, це плазуни, для нас вони завжди екзоти, <laughs> плазуни різного плану, от, мавпочки різні такі от привозять цікаві випадки. Це все вимагає від нас високої професійної майстерності, дуже багато над собою працювати, читати, практично готувати себе для того, щоб ми могли допомагати. Я знаю, що департамент ветеринарної медицини нагородив нашу клініку і визнав її як одну із найкращих у місті Житомирі. Ми дуже дякуємо своїм колегам, що вони оцінили, високо оцінили нашу роботу. Проте і інші наші колеги стоять на сторожі, працюють, розвиваються. І сьогодні рівень обслуговування дрібних домашніх тварин, я думаю, знаходиться у нас на самому високому рівні.
Що ж до нещодавнього скандалу із забороною кетаміна, який є обезболюючим засобом при оперуванні тварини, лікар зітхнула з полегшенням. Адже на даний час використовувати препарат дозволено, хоча й паперової тяганини стало більше. Та безпека тварин і спокій господаря на першому місці.
Лікарі ветеринарної медицини сьогодні мають тимчасове полегшення в плані роботи з цим препаратом, але всі ми готуємо всю технічну документацію, готуємо умови для того, щоб його належно зберігати, ну і використовувати дрібним домашнім тваринам.
До речі, кожну другу неділю серпня прийнято відзначати День ветеринарної медицини. І напередодні свята студія Ц-tv приєднується до привітань та бажає подальших творчих злетів усім представникам цієї нелегкої, але такої потрібної професії.
Вельмишановні колеги, в день професійної нашої майстерності, свята Дня ветеринарної медицини я хочу побажати всім вам Великої творчої наснаги. Хочу побажати вам здоров'я як фізичного, так і духовного. Хочу побажати, щоб ми всі працювали в таких умовах, щоб це було пов'язано тільки з профілактикою хвороб, щоб люди були задоволені так, як ми розвиваємося, були задоволені результатами нашої праці, і все у всіх було гаразд і в наших родинах, і на наших місцях роботи, і в нашій державі. Ще раз вітаю вас з цим святом. Бажаю всім здоров'я!
Як повідомили в управлінні Українського міністерства надзвичайних ситуацій у Житомирській області, незвичний нещасний випадок стався учора на околиці Житомира. Під час випасу до каналізаційного колодязя провалилася коза. Зверху отвір колодязя заклали дошками, між якими були невеличкі проміжки. Саме між них і потрапило необачне козеня.
Я от, він корови пасе, у мене козочки. Він говорить, скубали вони акацію, і почувся крик. І це все. Оце я тільки що прийшла.
Глибина колектору близько 5 метрів, рівень води біля 1 метру. Чудом козі вдалося вціліти. Їй пощастило знайти собі опору у вигляді труби всередині колодязя. На допомогу потерпілій прибули бійці аварійно-рятувальної частини обласного управління МНС. Один із рятувальників спустився всередину колектору, де закріпив на козі спеціальне спорядження. Після чого її успішно підняли на поверхню. Тварина не постраждала і відразу побрикала пастись до своїх хвостатих родичів. Крізь сльози щастя схвильована господарка кізоньки висловила рятувальникам щирі слова вдячності. Сьогодні, 12 серпня, у різні роки сталися наступні події. У 1851 році американець Ісаак Мерріт Зінгер одержав патент на швейну машинку з ножним приводом. Англійський хірург Джозеф Лістер вперше використав під час операції фенол – карболову кислоту для дезінфікації інструментів та рук лікарів цього дня у 1865-му. А у 1896 році на річці Клондайк знайшли золото. У 1918-му у США уведена заборона на продаж спиртного на залізничних вокзалах. А у 1933-му відбувся перший матч футбольної збірної України. Супротивниками українських футболістів стала збірна Туреччини. У 1959-му в СРСР дозволили продавати в кредит товари довгострокового користування. А у 1981-му представлений персональний комп'ютер IBM PC. В Україні прийняли рішення про закриття всієї витверезників у 1999-му, а у 2010 році у місті Луганськ зафіксовано найвищу температуру в історії України – 42 градуси. Також цього дня у різні роки народилися Роберт Мілс, американський архітектор, будівельник Білого дому й монумента Вашингтона у 1781-му. У 1881-му Сесіль Деміль, американський кінорежисер, творець кінокомпанії Paramount Pictures, лауреат двох Оскарів. У 1882 році народився Вінсент Бендікс, американський винахідник і промисловець, що придумав автомобільний стартер. А Андрій Білецький, український мовознавець та політолог, народився у 1911-му. У 1920-му народився Валентин Філатов, дресирувальник тварин, поставив атракціон «Ведмежий цирк».
Норріс і Рос Макуєртер, брати-близнюки, яким спала на думку ідея створити книгу рекордів Гіннеса, народилися у 1925 році. А 12 серпня 2000 року Мадонна народила хлопчика. Ім'я немовляті вибрала його трьохрічна сестра Лоурдес, яка назвала брата Рокко.
Повітряні сили України є найважливішою складовою оборонної стратегії оновленої української держави. Саме тому сучасна військова авіація потребує до своїх лав справжніх професіоналів, які свідомо робитимуть свій вибір. Кожен військовослужбовець повітряних сил за контрактом отримує унікальну соціальну захищеність, регулярну достойну платню, комфортні умови проживання та вільно вибирає місце своєї служби.
Час нових героїв. Служба за контрактом у Збройних силах України.